Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Гарні ваші оченятка, сірі, карі чи сіренькі, ви для мене всі миленькі. Діти, відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я розпушую сніги, води сковую в льоди, в дружбі з дітками всіма. Здогадались я? Зима! Діти, скажіть, яка пора року зараз? Так, вірно, зима. На вулиці взимку холодно, морозно, люди тепло вдягаються. Річки і озера покрилися кригою, дерева заснули, навкруги ліг сніг. Що можна робити на вулиці взимку? Так, кататися на санчатах, ковзанах, грати у сніжки, ліпити снігову бабу, гратися сніжколіпом. А зараз ми з вами пограємо в гру. Я буду починати речення, а ви його закінчуйте. Взимку є сніжок, а влітку немає. Влітку тепло, а взимку холодно. Влітку дерева вкриті листям, а взимку снігом. Влітку одягають шорти, футболки, сукні, а взимку шуби, шапки, рукавички. Молодці, діти! Я вам пропоную розімняти наші пальчики та пограти в гру, яка називається «Снігова зима».
1, 2, 3, 4, 5. Ми йдемо разом гулять. Сніжки будем гратися, весело сміятися. Санки вгору підіймати, потім вниз на них спускатись. Зліпим бабу снігову з трьох шарів великих. Ноги, руки додамо, ніс морквинку ми приліпим. Ось така прийшла зима, снігу безліч принесла.
Діти, подивіться, з хмаринки посипались сніжинки. Полетіли сніжинки на поле, на ліс, на луки, на села і міста. Закружляли сніжинки в своєму таночку, а вітерець грався з ними, то підіймав їх вгору, то кружляв з ними у таночку. До того часу, поки всі сніжинки не сіли одні на земельку, інші на дерева, інші на людей. Усі-усі сніжинки опустилися на землю.
Ось так чарівниця зима все навколо зробила холодним і білим-білим, немов білий килим навколо розкинула, а це покривало утворилося саме з таких малесеньких сніжинок, які летіли, мов бджоли із вулика. Я вам пропоную намалювати сніжинки незвичним способом. Які казкові сніжинки у вас вийшли? Діти, то яка пора року зараз? Так, зима. Який одяг потрібно одягати, виходячи на вулицю взимку? Так, звісно, теплий. Що можна робити на вулиці взимку? Гратися сніжколіпом, ліпити снігову бабу і гратися в сніжки.